Доброго вечора. Тільки дали світло. А ну, думаю, я про щось зніму. Про, про життя своїх предків. Начну з того. І так потихеньку розкажу за все по порядку. Ну, може, сьогодні все не розповім, але про життя предків своїх я розкажу, розповім. Якщо деякі слова я не так, ну, скажу, то вибачайте, я живу у рускомовному село у нас. Так що, хоча мати у мене з цього села, батько у мене е, з українського села. Вчилася я в українській школі. Ну, за ці роки вже ж скільки, це сорок п'ять років пройшло, як я закінчила ту восьмирічку у нас у село, село Володимирівка. О. То, може, що не так я буду. Ну, вибачайте. Я, я лучше можу сказати віршами. Ну, віршами я ж вам у суботу все розкажу, я ж понаписувала їх. А сьогодні я просто хочу трошки, кому цікаво, заставайтесь на моєму каналі, трошки послухайте цю мою розповідь. Почалося все з тридцять восьмого, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. У мене дід був поляк, жив десь під Краковом. Як вони сюди тоді ж, як е, совєти ж забрали їх, як там землі ділили, що вони там ета. Ну, коротше, й- вони перейшли на цю сторону, на, ну, ст- ну, на сторону України, получилося ж так. І їх, е, вони бу- як бунтарі були, бо не хотіли ж вони, мабуть, теж ж е, сопротивлялися. І їх як бунтарів зіслали в наше село. Село в нас називалося, дуже мальовниче в нас село було, Новомихайлівка. Зараз е, давно його нема вже на карті. О. Приїхав він до нас у село, там не він один був, там багато в нас у селі поляків жило дуже багато в селі. О. Звали його Гвідан. Зустрів бабусю мою Степаниду. Ну, так вони познайомилися, создали сім'ю. Родився мій батько Анатолій. І він працював у колгоспі, працював, він був дуже грамотна людина взагалі. І, ну, поставили його, ну, як е, зав кол- колгоспом чи замісником, чи з кол... ну, там, К- к- В керівниках десь він там був. Бо він писати вмів же ж, і українською вмів писати, ну, грамотний був він. О, бо в нього батьки були із з має, має, маєток вони мали, вони були теж, ну, грамотні люди. І він там, і він працював. Ну, і к- к- кому-то, навірно ж, не дуже сподобалося, що він там ета. Е, Тоді ж це тридцять восьмий рік був, репресії, ці ж усі ета. Приїхали вночі його, е, як бабуся казала, на, на чорному воронку, е, забрали і повезли. І з тих пір його ніхто ніколи не бачив. Бабуся ще довго переховувалася з батьком же з малим. Ну, а пот- потім так воно не розповсюджувалося, ніде не то, і все як, як ніби все забулося. Ніколи, у нас ніколи про це не, не розповідалося. Це вже як коли було, що там баба було розкаже. А так е, це був запрет, запретна зона це була. О. У, у, бабуш, у бабусі цієї моєї Степан, Степаниду звали бабусею. У бабусі було ще багато е, братів і сестер. Був дід Іван, дід Мишко, баба Марія, м, баба е, Федора, баба Настя. От за всіх їх розкажу. Дід Іван е, теж служив, теж десь був, е, завідував там, чи ким він там був теж у колгоспі, м, головою, чи з, з- з війни як прийшов після того, що теж ким був був. Дід Мишко у нас жив в Житомирі. Ну, вони всі покійні, вже їх давно немає. О, він е, у конниці Будьонного був офіцером, воював він. От. Баба Марія поїхала із е, син у неї був е, Іван. Жили вони в Харкові зразу. А потім е, Іван е, ну, попрос, ну, поїхав на цілину добровольцем. Ну, і за ним же ж і бабуся ж та поїхала, ма- ну, мати ж його, е, Марія. І там так вони і залишилися. Уже я не знаю вже і ю- їхніх етіх, уже бу- було два с- син і донька у нього. Ну, я раніше переписувалась, поки ще були малими, зараз вже не знаємо координатів їхніх. О.
Бабуся Феня була, в неї руку було відібрала, м, по-моєму, після родів, як родила вона теж сина. І так вони всі, і, і всі виросли вони у одній хаті. Оце. Всі в війну, як була Отечественна ще ж війна вітчизняна, вони всі зійшлися і всі були, жили ото в тій хаті. Х- Хата була велика в них, ну, стара, під, під етім, під соломою, ну, з- там зала така була ве- велика, спальня була така хороша, вмістительна, тепленька, і кухонька була. От там усі вони поміщалися. Це всі сім'ї, ті пішли ж на війну воювати, м, Іван і Мих- Михайло. А жінки, оце ж поприїжджали. Михайлова приїхала, е, Ніна звали її, сюди із сином. Е, Баба, за бабу Марію не знаю. Навірно, баба, М- баба Марія, може, ще тут була, я не знаю за бабу Марію. От за бабу Марію я точно не знаю. О. Баба Феня із теж ж із сином тут прожила все життя з ними. Ще бабуся ж була, прабабуся теж була, Марією звали. Вона була повитуха. Її дуже поважали в селі. Вона все знала, вона зналася на травах дуже добре, приймала роди там, ну, дітей оце ж, ну, мал- малят цих е, приймала. Так що її поважали в селі. І бабуся Настя була, вона старше всіх них була. Вона от бабусі Степаниди, наприклад, моєї, на, вось- на, с- на сімнадцять років вона старіша була. Так що вона винянчила е, цю Степаниду. І так вона і зосталася жити. Всі вже порозходилися тоді, е, всі ж е, ті, а вони осталися вдвох жити. І так вони ото все, вс- все життя потім і, і доживали вже вместе. Дві бабусі. О. Теж, вона теж знала заговори, уміла лічити, лікувати, з- вміла е, кров замовляла вона, зуби вона лічила. Так що з, ус- з усіх відусюд, з сел з ближніх, їхали люди, навіть з дальніх їхали. Ну, раніше на чому їхали? На бричках, на конях. Хто пішки йшов, хто, е, хто знає скільки кілометрів е, по тому йшли, по, поз- ну, і, і грязь була раніше ж, ну все ж було воно, де, де грязь, де жара була, коли сніга були, ну коли треба було, младенчески вона лічила в дітей, дітей багато приводила. Так що я з дитинства св- свого дуже пам'ятаю оце все. Як у нас завжди коні стояли, брички під вор... у, у них, ну, ну, у нас же ж, ну ми жили з ними ж, е, теж вони нас забирали завжди, і ми е, виросли в них з братом це я. О, брат менший у мене є. І бабусі нас так і виростили. Так що бабуся, бабуся ця була е, теж калічкою у нас, вона в мо- у- ну, в молодості на гвіздок наступила у черевиках, як танцювала, гвіздок, видно, виліз, і вона пробила десь п'ятку. І так їй ту п'ятку й одрізали. І вона, ну, ку- кутильгала, кульгала в нас. Ну, а так, по- по-домашньому, по-хазяйськи вона все, все, все робила. Ну, от вони виростили батька, це ж мого Анатолія. Він пішов, раніше ото там були м, якось, е, я не знаю, як воно вже зараз називається, ну, як е, <clears throat> їх посилали на, на Донбас. І от вони там х- з хлопцями е, поїхали туди на Донбас. Він закінчив еті, м, там м, школа була, м, етих, е, горно, горнопроходчики вони, горноспасателі вони були. І ото він там пропрацював. Е, Ну, до, я знаю, там скільки він пропрацював, там армія ж, мабуть, була потім. Ну, це ж він до армії, мабуть, ж пішов, ото, е, що він закінчив і ще працював. І піш, пішки туди, е, отож ішли, де там Харківщина, і де та аж е, Донбас той, пішки йшли, і назад пішки додому отож прийшов. І тоді ж, мабуть, то в армію пішов, бо в армії він е, зоставався ще е, сверхсрочно е, на п'ять років. Був, е, він був начальник м, рації, на- начальник радіостанції. О, десь під, е, м, під Дніпропетровськом, там у Голубовки, по-моєму, ця, ця часть раніше в них стояла. Е, Це він був, это, він був довго воєннообязаний, все ходили, знаю, е, раніше е, кружку е, сухарі брали, все, і ото рюкзак свій, і визивали їх в воєнкомат. Потім возили, куди вони там їх на перепідготовка постійно була. Ну, і це я з дитинства, це я отак, отак я запам'ятала. Воно дуже тоді якось не вникали, бо це воно думали, що це просто Должно так бути, ну він. <clears throat> Так що, що далі мені розказати вам? Ну, а потім прийшов за, а, побув в армію, тож прийшов з армії, зустрів мою маму. Мама моя е, тут жила в цьому селі, де, де зараз ми живемо, е, е, російське село. О, і він тут зустрів, бо е, друг е, теж тут свою жінку зустрів, його друг е, в місті рядом, рос- ж- жили вони рядом, росли. І так вони, і е, потім же ж той женився на тій, а цей же ж на мамі, на моїй. Ну, а там у ши- шістдесят другому році я родилася. Ну, те, що я пам'ятаю, от уже із свого дитинства, на- наприклад, це дуже красиве село наше, дуже красиве. Воно знаходилося на, гор, на, го- на горбі, а внизу от е, городи вниз були, і річечка там невелика е, протікала, така, ну, струмочок прямо. Як літом, то це зовсім струмочок був. Ну, як приходила зима і осінь, зима, наливало багато води, вона розливалася, вона робилася широка, вона заливала прямо е, м, багато городів наших, аж м, до хат не доставала. В кого там є доставала до хат, у нас не доставала до хат. Ну, а багато заливала городів і превращалася в хорошу таку велику ріку. Хлопці е, там на, каталися е, на коньках, там е, в, в хокея грали ж, на лижах там гори гу- були великі, у нас ли, лижню робили, на лижах, при, три, стрибали із трамплінів там і- на лижах. Мій брат скільки лиж пополамав, ну, слава Богу, хоч ні руку, ні ногу не зламив, а лиж е, батько не співав покупати. Ну, завжди вони нам все це купували, не жаліли для нас. І велосипеди в нас були хороші, і е, ну, що, що треба, все в нас було. Лижі були ще, теж ж е, їздили ми, а їздили ще, лижню робили, їздили е, у- аж у школу на лижні. А школа була за шість кілометрів аж від нас. Так що аж туди ото, а було як замете, як закурить, то в нас там був інтернат при школі. Ми застав... з- оці з, з дал- дальніх сіл, там було багато з дальніх сіл, ну дітей же ж, е, о, о, заставалися в інтернаті ми були. А як приходила весна, починалася, і починали танути сніги, і льо... річка починала льод кригу бить, і льодоход страшенний там був, там гуділо воно все, ну, неділі дві це точно, то село було відрізане зовсім від, повністю від е, других сіл.
В школу ми тоді не ходили, всі сиділи вдома. Бабусі то запасалися, в них завжди мука була там, ну, саме ж пекли, ну, мука в них завжди була, вони завжди набиралися муки, щоб була. І, ну, а так тушонки, то све-, ну, держали ж і свиней, і корови, в нас все на світі було. Так що все це держали ми, і було все їсти, і картошки ж, ну, все було, звісно. Ну, землі, землі там родючі ж, у нас же ж чорнозем, у нас родючі, добрі землі. Во. Ну, так ми і жили в дитинстві. Ага, пам'ятаю, як підвода під, з коньми, коні із бричкою, із, хто там сидів на бричці, ну, пере, ну, вирішив переїхати льод, ну, а він же ще був, ну, такий, ну, вже, вже, наверно, був крихкий десь, чи що. І він, і вона пішла, та бричка, прямо з коньми пішла під, під лід. Це навіть почти на наших глазах було, це ми бачили. Так що то таке дитинство в нас було. Зато було дуже красиво. Весна приш-, приходила саме раніше. Там так пахло, там же ж дерев ду-, дуже багато було, верб дуже багато було. Воно так пахло, е, земля пахла таким, ну от весною пахла. От зараз, от зараз от не пахне так весна, як приходить. Вона якось приходить і, і її не замічаєш. А раніше вона до нас як приходила, ми її чувствували цю ту. А на пагорбах у нас росли, е, ті п-, м, білі цвіточки, це то ж про-, підсніжники. Во. Бабуся, е, з бабусею ми завжди ходили, вона там рвала, м, мать мачеха ви-, вих-, виходила, потім це була, м, жовтеньким ото цвіте, воно теж рано-рано, е, м, ви-, ви-, виходить з землі. І ось вона оце ці цвіточки, квіточки ці рвала, а далі була оця поляна із, е, цими ж, е, пролісками. Це таке зрелище було красиве. Це така красота була. А далі в нас на, на, на другій горі, там аж під, ну, почти під річкою, там росли тюльпани червоні. Такі красиві вони були. Дикі тюльпани червоні. А на другій, на одній стороні, а на другій стороні сон трава. Така ота волохата, така, така ніжна, така красива. А під цією, де, під цією горою була криниця. Криниця дитинства.
Батько чистив цю криницю. Це спогади. Пробачте. Батько чистив цю криницю. Завжди вона була ухожена. З неї воду брали, от їздили там, ну, на буряк люди ж, ну, де пололи, де той воду возили отсюда, приїжджали на коню, там ді- дідусь їздив. І от ще забула сказати, що бабуся в мене була партизанкою в, ті ще, ну, т- в те ще время. Я, я розповідала росіянам, як раніше моя бабуся у нас на желізній дорозі під, е, пускала поїзди. Ешелони з, рейс, е, з рейок скидали, підривали. Як вона, це потім вона вже розказувала, ми, по- ми, ми потім вже узнали. Це ніхто й не знав так цього. Раніше ж це все було воно законспіріровано. Раніше нічого цього не, роз, не розповідав ніхто. І, і тільки як орден їй вручали, приїхали, е, ну, з города ж приїхали з міста, і у- на сцені у нас е, ну, клуб був вже ж тоді, і в клубі на сцені їй вручали орден і відріз тканини. Це я пам'ятаю точно, такий е, красивий відріз тканини. О. От тільки тоді ми взнали, що вона партизанка. Так що, так що я російським, е, російським е, с- с- сочиняла віршик і говорила, що якби бабуся знала, що, що таке буде, то вона б е, в- всі б поїзди б пропустила до ваш, на вашу Москву. А так, щоб до Москви не дійшли поїзди і- і- німецькі ж із, з німецькими танками і, і оружієм і всім на світі. Вони їх зривали тут у нас. І рис, риск, рискували своїм життям, ризикували. І життям своєї дитини. Як у землянці вони жили, бо німці вигнали їх з хати. Так як зараз російські е, повиганяли людей з хат, так тоді німці вигнали з хати. Вони вирили землянку собі у сараї і жили всі в землянки в тій.
Так що я вам вже довго розповідь. Ну, на сьогодні, мабуть, хватить розповідь цю. Може, ще колись ще ро- розповім далі, як я дальше ж, як, як моє життя склалося далі. Бо я то починала розказувати, але то так було, то, то не все було життя, то я просто так уривками вам розказала. Якщо його все розповісти, то можна таку книгу написати про моє життя. Стільки болі, страдань, всього було. Так. При, приготовте запаси води, щоб у вас були, тушонка там, мука, таке все, бо не вдруг опять цей локдаун буде, то щоб заряджати телефони було чим, павербанки ті, бо покупіть, при, приготуйте, щоб були. Може, тро- наскільки там воно буде, хто його знає, ну обіцяють же ж нам оце таке. Так що давайте будемо терпеливіші. Давайте держатися вкупі. Може, таки і мир скоріше до нас прийде. Спасибі вам всім, хто був зі мною, хто заходить на мій канал. Буду старатися знімати вам, що буде поки. А далі вже весна прийде, прийде, буде щось знімати там, і обрізка буде, і все буде. До побачення, до нових зустрічей. Спасибі вам всім, все буде Україна!